Третій день турніру. Кривава битва на четвірочках без синього кольору. Так, оборона зайшла в Є. Це 7 годин тому атакували, тому зараз вийшла в С. Ну що ж, переходимо до атак. Колон. Колон. Давайте візьмемо два жовтих, верніше три жовтих. Там два фіолетових. Ось так. Поїхали. Так, є трієчка в Шерхая. Ну, давайте з неї розпочнемо. Тепер зробимо фіол. Давайте ось так. Тепер потрібно сині прибирати. Багато синього, червоного, але Колен зараз ультане і будемо горіти. Ще й під Шерхаєм буде боляче. Так. А цей костюм не дає опіків. Давайте спробуємо Шерхая зарядити. І просто будемо чистити поле. Дуже багато не нашого камінця. Ну і все, це поразка. Да. Просто не дають каміння потрібного і все. Пару ульт і команди немає.
Добре, йдемо далі. Тут візьмемо червоних. Оскільки там в обороні два зелених. Так. Ну що ж, розпочинаємо з фіолетової трієчки і робимо червону четвірку. Давайте зривати. Зараз просто запустимо комбо. Можливо, під'їде потрібний. Давайте ось так. Ось так. Зарядимо шерхаю. Включаємо контратаку і три в Мелендора йому вистачило. Давайте цю качку доб'ємо. Добре. Тепер навішаємо на них паразитів і включимо контратаку. Так, включаємо кіпріота. Там два скла. Ну, давайте в Кедмана бити. Можливо, вистачить три червоних. Ні, на жаль. На жаль, на жаль. Ну, давайте ось так. Головна проблема тут буде Кедман, звичайно. Мені немає чим його пробити. Його ці корінці дуже сильно заважають. Так. Давайте ось так.
Так, оскільки він буде ультувати, можливо, ми ось так підірвемо ще один хід. Ось так червоні. Потрібно зараз було зривати зелений, але там під ним лише один камінчик. Давайте ось так. Можна зараз почистити від зелених. Так, є під ним фіолетові. Або зривом. Давайте спочатку фіолетові, а потім червоний підірвемо. Він ще зараз отримає контратаку. Добре. Можливо, ось так Рігарду вистачить. Ні. Скільки там в нього? 400. Ну, один камінчик. Давайте ще ось так зробимо поки. Чудово. Тепер можна камінчиком добити. Добре, йдемо далі. Так, тут знову два зелених в центрі і на плечі, тому не дають сьогодні каміння взагалі. Щось трішки є по фіолетовим. Ну, давайте розпочинати в царя. Давайте ось так. Можливо, щось там. О, чудово доїхало фіолетові. Тепер потрібно шукати червоні. Так, робимо першу трієчку. Ось і червоні під'їжджають. Так. Давайте ось так фіолет. Поки в нас шерха є, ми прокинемо ось так.
І ось так. Чудово. Добре, тут теж перемога. Йдемо далі. Поїхали. Червоні мені більше подобаються, ніж жовті. Хоча, ну, на цьому полі не фіолетових, не жовтих, не червоних. Давайте ось так спробуємо. Тепер ось так. Так, фіолетові є. Давайте, можливо, тут червоний. Ні. Ну, тоді зробимо так. Так, захист від червоних. Давайте фіолетові спочатку. Тепер ось так можна трієчку. Задовго, задовго шукаю камінчик. Давайте ось так. І ось так. Так, Шерхай у нас був заповільнений. Ну, це буде мінус Ференц. Сабіна ультує. Давайте ось так прокинемо з комбо. Зарядимо, ні, Шерхая ми з одного камінчика не зарядимо. Включаємо контратаку.
Так. Ну, не знаю, Шерхая нема сенсу включати, бо немає ні червоних, ні фіолетових. Здавалося, пасивна оборона, а якби тут стояли ударники, то моєї б команди вже не було б. Так, давайте сюди. Зробимо ось так. Так. Тепер можна включити Шерхая. Кидаємо паразитів і робимо три фіолетових. Там сині скидаються. Можливо, так, скільки у нас буде контратака? 4 хода. Ну, Кіпріота нема сенсу активувати ще раз. Можливо, Килайл, якщо потрапить в Кіпріота чи вже Бога, то давайте ось так. Так. З Жабога зняли контратаку Сабіна, ми активуємо повторно і робимо ось так. Так, трішки прилетіло Килаю. Там червоні якраз стоять під Кіпріотом. Дуже не хотілося. Жабог і так догорить, а можливо, Аотхан не зникне від двох камінчиків. Давайте спробуємо. Не зник. Хорошо. Так, тоді давайте фіол. І ось так спробуємо дозарядитися. Так. Зарядився. Жертвуємо ним. І вже буде по два паразита. Давайте просто прокинемо так.
Так, контратака. Два ходи. Два ходи нам. Ну, давайте поки один пропустимо. Так. Ось так. Активуємо. Будемо просто в пустоту скидати. Так. Можливо, скільки там? 1400. Ну, скоріш за все, ми не витягнемо. Давайте ось так фіол спробуємо. І тепер пробувати червоним кіпріота забирати. Ну, там ці корінці. Ну, все, дуже боляче зараз буде. Вже три корінці. Я просто не можу пробити ті корінці. Це не знаю, як назвати. І все. Так, і остання атака. Знову два зелених. Тому дуже довго я шукав ці камінці потрібні. Не фіолетових, не червоних не було. Так, є щось по фіолетовим. Давайте зробимо трійку. Там червоні складаються. Тепер ось так трійку. І ось так. Знову ж таки синє поле. Да, сьогодні не дають камінців. Можливо, ще й колено вистачило. Так, тепер потрібно забирати кальо. Є. Ну, якось так. Дві поразки. Там 25. Добре. Дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.